Доброго дня, Миколаїв, 29 червня, 24 рік. Сьогодні відео піде про абрикоси, про наш захист, який ми, ну, хто спостерігає, той бачив, як ми захищали. В цьому році не знаю, що зіграло роль такому завантаженню, але завантаження таке бомбезне, що вирішив я зняти, тому що такого завантаження абрикосами я ще не бачив ніколи. Обробляли ми сігнумом. Ну, по-перше, бордоська суміш. Осінь, весна обов'язково. Потім обробляли сігнумом, обробляли ми косайдом, все ми купували в офіційних виробників, у великих упаковках, ніяких базарів. Ось, бачите. І ось таке отримали завантаження. Не знаю, гілля гнеться, завантаження ось здалека, як показати. Вон. Все вкрито в абрикосах. Не те, що заліплено. Заліплені гілки абрикосами. Де на сонці? Сорту ми не знаємо абрикосу, але при такому завантаженні, ви бачите, яке перевантаження. Це не завантаження, це перевантаження. При такому перевантаженні він доволі такі гарні розміри формує. Ось гілка. Сонце не хоче, ви подивіться, яке завантаження. Гілки повністю вкриті. Можливо, спрацював у нас захист. Можливо, зараз багато хто скаже, що нічого такого дивного в цьому році вродило кругом і в усіх. Розмір ось. Бачите, по руці гарний розмір. Це вони ще не стиглі. Тут же ж у нас є персики інжирні, які, бачите, на абрикосі вони достигають набагато раніше. І розмір дійсно дивує. Тож, те, що я завжди казав, коли при щепленні, чому одні пишуть, а один сорт, другі пишуть, ні, це не той сорт, це інший. Все воно щеплено, дивлячись на якій деревині, на якого строку дозрівання, чи на абрикосі, чи на сливі, і все воно змінюється. Генетично воно все одно змінюється. Хто б що не казав. Це не... Ну, не хочу я вступати в діалоги, в спори, але це правда. Прищепіть один і той самий сорт на різних сортах абрикосу, наприклад, або на абрикосі і на сливі, наприклад, там сорт цунамі. От ви його на ранньому, на пізньому прищепіть абрикосі. І буде зовсім різні, ну не геть абсолютно різні, але з відмінностями. А прищепіть його на сливі, буде геть інший смак, тому що соки, тому що вегетація, все воно відіграє роль.
Да, абрикоски нас обробляли ми, до речі, недавно, їх так само обробляли декілька тижнів тому назад фунгіцидом Свіч від гнилі. Ну, все одно бачимо, ну це поодинокі випадки, ось знайшли ми з гнилью. Ми його приберемо зовсім, а так дуже красиві. Тут же ж у нас на цій абрикосі нектарини щеплені. Ось у нас ще один абрикос, який завантаження бомбезне в нього. Назв не знаємо, сортів не знаємо. Ось абрикос, який у нас завжди родив поодинокими такими плодами. І він дуже смачний, він всім подобається. Він таким з медовим, незвичним смаком. Це доволі таки він жовтого забарвлення, коли достигає. Ну, незвичний смак, кісточка виділяється, і ви подивіться, яке в нього завантаження. Ніколи, цій деревині вже років 7-8, ніколи в нього не було такого завантаження. Дуже смачний абрикос. Не знаю, сорту не знаємо, тому що купувалося дуже давно. Ну, і ще у нас ось це наш самий пізній абрикос, теж назви не знаємо, така здорова деревина, яку ми обрізали, на яку ми поприщіплювали дуже багато в цьому році. Ось у нас цунамі. До речі, те, що я казав. На пізньому абрикосі прищепили ми надпізні і надранні. І побачимо, як на слідуючий рік, якщо буде все добре, як вони будуть плодоносити. Завантаження теж бомбезне. Ми його обрізали. Ну, обрізали нормовку я робив, чесно говорячи, дуже жорстко. Я обрізав ось кінцівки гілок, тому що не було часу обривати по одному, то ми обрізали кінцівки прямо гілок, для того, щоб не ламало. Зараз ми прийшли сюди взяти наші тримачі, ось такий жерделя валяється. І тому що персики повигинало. Персики гнуться, ламаються гілки, і треба підперти дуже високо гілку. Це наші старі персики, яким по 15 років. Але то вже інше відео. Тут у нас між абрикосами ростуть фундуки. Ось так у нас все воно на кучі. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, обговорення, коментарі. Можливо, будемо з вами визначати сорти цих абрикос. До речі, от бачимо теж нектарин дуже великих розмірів, хоча він в себе на деревині він не таких Будемо визначати сорти абрикос, будемо купувати, прищеплювати. І буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою, тою, що він вміє робити найкраще в цьому житті. І тоді буде добре всім. Дякуємо воїнам, що вони ціною свого життя дають нам змогу працювати.